А чого вона не в Росії? А чого вона не в Росії? Це ж дуже весело в Німеччині кричати.
Е, знаєте, ага. Юля президента. Дивіться, знаєте, що смішно? Коли десь вона якомусь е, теж російському лібер, ліберасту там давала коментарі, е, ну, інтерв'ю в неї журналісти там брали, я не, не напевно, з Дождя чи звідки там вони, ну, я не дуже в них розбираюсь, але запитували в неї, ну, ви ж, типу, президентом хочете ж, типу, бути, вона, да, да, ну, типу, в мене немає вибору, мовляв, треба. Вони, а якийсь у вас план є? Ну, як ви будете там, що будете робити, як будете там щось, ну, досягати цієї мети? Каже, ну, слухайте, у мене плану немає, вона каже, ніякого. Але, ну, я ж тут з вами стою, говорю. <laughs> Типу, типу, цього має бути достатньо в такому форматі. Тому отакі, яка Росія, такі в них і е, опозиції, знаєте, і ці всі ліберальні морди, мені здається, що потім з часом російські
Типу, я жива.
Вони не ліберальні морди.
оці, ми дізнаємось, ну, я ж кажу, дізнаємось про них цікаву таку
Не, не, не підмінюйте поняття, Саш, я теж буду постійно ставити руцю. Не підмінюй поняття, вони не ліберальні морди, вони імперські морди.
е,
Ну, тобто там немає різниці ніякої.
імперські морди.
Тобто, послухай, ми ж Кара-Мурзу слухали, він сказав, що він проти розпаду Росії.
Так. Угу.
Ну, тобто це неможливо, як же так, ви що?
Звичайно.
Це ж ціла країна, яку країну просрали? Розумієш, от є Тихановська, от ми, ми, я не сексист, але от, от ці от самки богомола мене починають просто дратувати, розумієш?
Угу.
Тобто український приклад, ми відсунемо зараз е, Георгія Гонгадзе, хто ще там не, не наварив собі, не, не погрів руки на Георгія Гонгадзе. Ну, тобто, от, це, це наше знам'я, це вперед. Е, але ми це відсунемо, тому що це прикра історія. Там знову випливають оці всі персонажі з прізвищем Литвин і Кучма і так далі. Все це пов'язано, і Медведчук, і, і Еф Ес Бе, і Андрій Деркач, і стату Деркача. Всі вила-, всі вилазять. І навіть Смішко з Гордоном просто з-під ковдри вилазять, знаєш, як, як воші, чесно кажучи.
Угу.
От. А от білоруський приклад, Тихановська, тобто твій чоловік сидить, ти її ж там, ну, критикували, що ти, типа, ти хто? Ти жінка-котлета. Ну, тобто вона з кухні прийшла і вона прямо аж вирішила очолити опозицію. Тут треба пригадати двадцятий рік, де вона втекла, е, причому за сприяння, е, втекла в Литву за сприяння режиму Лукашенка, бо вона вийшла тоді з адміністрації президента чи з Це Ве К, е, Центральної виборчої комісії, і мінімальні коментарі, і потім наступний день опинилася в Вільнюсі. Вона дала тоді інтерв'ю, сказала, що вона себе не бачить політичним діячем у Вільнюсі.
Угу.
На хвилиночку. А потім стала, знаєш, увійшла, що називається, в смак. І там є такий Франек Вячорка. Це син Вячорки, який був в Білоруському народному фронті, він працює на Радіо Свобода. Так він просто такий вгодований хряк, який за руку водить цю Тихановську і виставляє. І вони, між іншим, проводять якийсь форум, якщо я не помиляюся, у Києві. От днями, буквально, двадцяте двадцять перше число, е, типа, щось імені Острозьких, тобто от вони претендують ще на Велике князівство Литовське, оці просируни е, білоруської опозиції, е, в шкарпетках вони встають на цю, на лавку, замість того, щоб тримати в руках коктейль Молотова.
Мгм.
І Навальна, яка привезла свого чоловіка, мальчик, водочки нам налей, ми домой летим. Тобто вони брат два цитували. Навальний бутерброд, не бутерброд.
Мгм.
І вона ж його... І потім просто втекла, і тепер вона використовує імідж свого вже загиблого чоловіка. Вбитого, точніше. Яка Юля Навальна президент? Ну, покажіть мені пальцем. Ну, ну, яка Тихановська білоруський президент? Ну, це що за знущання вже над здоровим глуздом? Вже краще тоді Зеленський Трамп. І навіть Байден, і навіть Макрон. Ну, про що ви говорите? Я не сексист, ну просто не можна так використовувати свою жіночу слабкість, і вона виходить, оце от махає шарики-фонарики.
Плюс давайте.
Я просто з жахом уявляю, ну, от при таких поглядах Навального, цього не бутерброда, та? Ходорковський вже вибачився, вже Крим треба повертати, але те, що ліплять його, типу, медійні ресурси, це ж на голову не лізе. Ми тільки зараз в Латиніні розібралися завдяки Віталію Портнікову, який в сортах гімна розбирається, бо він і вчився в Московському державному університеті на журналістиці. Так це ж було очевидно, що Латиніна Т П. І вона працювала на радіо «Эхо Москвы» у Венедиктова. Нам розказували, «Эхо Москвы» – це ліберальна радіостанція. Ну просто вона існує за гроші «Газпрома». «Газпром-медіа» – це частина великого синдикату «Газпром-медіа».
Ну, она очень
Що таке «Газпром-медіа»?
либеральна.
Ну, це корупція, це енергоносії, це державна установа. «Эхо Москвы» – ліберальна радіостанція, розказував мені Сакен Аймурзаєв у Києві, який хотів робити «Эхо Києва». І на Радіо Вісті, який працював у цих всіх гандонах. І коли я кажу, що ти робиш, Сакен? Він каже, ти хочеш сказати, я ношу дрова на костер інквізиції? Кажу, саме це я і хочу сказати. І чого ти взагалі тут забув в Україні? Тому що коли приїхав Євгеній Кисельов, вони на ТВі прийшли, Сакенчик і його дружочок там сиділи за режисерським пультом, і ми тоді робили, ну, пілоти новин. И Сакенчик такой, а зачем вы делаете на украинском языке? Тут же все на русском разговаривают. Легче делать программу на русском языке. Я повернувся і сказав, Сакен, іди нахуй отсюда, будь ласка. Вибачте за, ну просто я сам себе цитую.
Мгм.
Ось вам взаємозв'язки і наслідки, вони, ну, сьогоднішні наслідки. І оця от Юлія Навальна, це те, що, те, що нам знову намагаються притрусити гівно цибулькою, я не знаю там чим. Кокосовою стружкою і цибулькою, одночасно, щоб і тим, і тим вгодити. Забудьте, немає ніяких нормальних москалів. Вони відсутні як клас. Нікого нормальних москалів немає. От всі, хто жили в Москві, мають їхати в Москву і там виборювати прекрасну Росію будущого. Бажано з коктейлем Молотова біля Мавзолею. Оце буде тоді залік. Вибачте за, як завжди, Радіо Рома получилось.
Ні. Ну це ж воно так і є, розумієте? Це і тому і треба дітям вчити Шевченка, щоб розуміли, що з москалями водитися немає сенсу. І так було тоді, сотні років тому, так і це зараз.
Ні, не тільки з москалями, з білорусами.
Розумієте?
Паша Шеремет, якого машина вибухнула випадково на перехресті Івана Франка і Володимирської.
Те саме.
Теж жупел зробили. Павел Героїч, писала Альона Притула, яка народилася в Росії, в Волгограді, потім взяла прізвище Притула, тому що її чоловік був кореспондентом Радіо Свобода в Криму. І так от Чистова перетворилася на Притулу. Що ви від неї чекаєте? Патріотичної позиції? Та вона заховалася за Севгіль Мусаєву, яка тепер ніби номінально головний редактор «Української правди». Кримська татарка. Дуже зручна позиція. Але Альона Притула нікуди не поділася, точніше, Чистова.
Для мене,
Родина мать зовет, Альона, треба Волгоград. Взад.
для мене, і ми підемо до теми все-таки далекобійних ударів, бо я готувався. От, для мене вся ця історія дуже проста, і те, що вони живі, насправді, всі ці так звані російські опозиціонери, є яскравим прикладом їхньої певної дотичності чи співпраці з російськими спецслужбами. Бо ті, хто з російськими спецслужбами не працює, вони всі два метри під землею. Тому це зручна історія, вона, вони витягують е, гроші Заходу, вони існують на гранти. По-друге, вони розбавляють там суспільну думку. Дуже оманливою тезою, що бувають інші росіяни. Інших росіян не буває. Вони всі однакові. Вони всі імперці, вони шовіністи, і вони всі базово не розуміють, чому вони винні. Це стандартна російська історія. А мене за що? Я ж просто прийшов тут, спалив тобі хату, а ти мені по морді з'їздив. От приблизно от така історія, вона є і буде. Тут проблема самого Заходу, який дозволяє цьому існувати.